Вітаю, друзі! Як завжди, осінь складна пора року для альтернативної енергетики. Дні короткі, сонця, як бачите, немає. Генерації як такової немає. Плюс до всього почалися блекаути. Тож ходімо подивимося, що в таку погоду дає моя маленька сонячна станція, а потім покажу вам, як можна заощаджувати електроенергію за допомогою однієї штучки. Прошу підтримати мій канал, підпишіться, поставте вподобаєчку. Гадаю, буде все цікаво. На годиннику тринадцять нуль сім. Інвертор працює зараз тільки від сонячних панелей. Давайте ж подивимося, міської мережі немає. сорок ватт заходить на батарейку. Ну, також акумулятор заряджений на п'ятдесят три і чотири вольта. На батарейки маємо п'ятдесят три і п'ять вольта, дев'яносто вісім відсотків заряду. Як бачимо, на щитку та лічильнику напруги немає, все ввімкнуто, але вона відсутня. На даний момент будинок працює від інвертора. Це вам один такий із лайфхаків, як економити енергію. Не вмикати її. Тема відео заощадження електроенергії. Розберемо на ділі і на прикладі за допомогою ось такого смарт-автомату. На такому імпровізованому стенді ми з вами проведемо ознайомлення з цим автоматом. Маємо провід, який буде вмикатися в мережу. Нейтраль обозначив і фаза. Зверху на, біля кнопки ввімкнення є нейтраль спільна і фаза рветься. Далі провід до патрону із лампою. Давайте вімкнемо. В розетці я вже знайшов, де в мене фаза. Я накрию лампочку отаким стаканчиком. Так, увімкнули. Тепер за допомогою кнопки давайте увімкнемо. Все швидко вімкнулося. Так само і швидко вимикається. Так, дивимося фазу.
Як і обозначено. Якщо змінити полярність, давайте попробуємо, але мені здається, просто буде не фаза рватися, а нуль. Змінив положення. Тепер фаза у нас не тут, у нас нейтраль, а фаза отут. Тепер у нас фаза не рветься, що є неправильно. Так як і на виключателях потрібно рвати фазу, під'єднувати потрібно правильно, так як воно обозначено. Але все одно воно працює. Далі встановлюємо додаток. Можна Tuya або Smart Life. Відкриваємо. Погоджуюся. Реєстрація. Так, Ukraine. Електронна пошта. Ввожу свою електронну пошту. Так, погоджуюся. Отримати код підтвердження. Свій пароль, щоб ми могли зайти в застосунок. Ввів пароль, тепер завершено. Автомат блимає, шукає пристрій. Давайте додаємо. Знайшло Smart Meter. Тицяємо на нього, вводимо пароль Wi-Fi домашнього, до якого буде підключено. Ввів пароль, продовжуємо. Пішло завантаження. Автомат світиться синеньким. Перестав блимати. Добавили наш смарт-автомат і тепер е, можемо перейменувати його на те, з чим він буде працювати. Я його перейменую як бойлер. Чому так? Е, розповім далі у відео. Так, все. Перейменував його в бойлер і натискаю завершити. Тепер пристрій зберегло як бойлер. Натискаємо внизу завершити. На даний момент повзунок внизу, це значить, що він вимкнений. Давайте попробуємо зробити перший запуск через додаток. Так, перед першим ввімкненням пише про перевірте, чи безпечно увімкнути живлення. Натискаємо, що безпечно. Як бачите, все спрацювало. Вимикаємо.
Задоволений. Отак от вмикається і вимикається. Підемо, покажу, що далі буду робити. Маю ось таку чудову ненажерку, і зветься вона бойлер. Чому хочу поставити сюди смарт-автомат? Так як буває, що вдома немає нікого, чи забулися його вимкнути, чи мало заряду на акумулятору. І щоб зовсім його не розрядити, то хочу віддалено керувати цим пристроєм. В електричному щитку бойлер у мене знаходиться під звичайним шістнадцятиамперним автоматом. Хочу замінити його на смарт-автомат і, мабуть, переставити його десь туди в самий кінець. Хто ще не поставив вподобаєчку, є час це зробити. В першу чергу, щоб замінити, нам треба знеструмити будинок. Маємо отаку зверху перемичку фазну, знизу на споживання будинку. Буде фаза заходити. О. Ну, а нейтраль візьмемо із шини. Теперечки треба це все змістити буде і на останню туди перемістити смарт-автомат. І знаєте, ще в чому плюс? Комутував, то добре, що залишав длинні кінці дроту. Можна спокійно перезаживити. Тому, хто комутує щитки самостійно, рекомендую залишати е, длінші виводи. В подальшому, так як от в мене трапилося, захотів щось змінити, вони дуже допомагають. Так, ось і настала черга нашого смарт-автомата. Нейтраль вивести буде у колодку. Зробив ось так от нейтраль. Єсть фазу. Підключаю знизу.
Все, можна фіксувати автомат. У нас залишається зверху. Так, знизу я вже дотягнув те, що десь переставляв, да і в цілому все було перетягнуто добре. І осталось у нас останній крок — це поставити оцю перемичку.
Ще хочу додати, що обійшовся цей смарт-автомат мені в дев'ять доларів. Брав його на Аліекспресі. Ну і під кінець відео давайте подивимося, як смарт-автомат працює з додатком. Заходимо в додаток. І давайте вимкнемо його. Оп. І вимкнувся. Тепер давайте його увімкнемо. Оп. І все вімкнулося. Так, друзі, кому сподобалося, ставте вподобайку. Також буду радий бачити нових підписників у себе на каналі. І ще хочу вас е, запитати, чи буде вам цікаво, е, як я буду чистити цей бойлер, міняти анод і взагалі який стан цього бойлера всередині. Тому, якщо буде цікаво, як я буду займатися обслуговуванням бойлера, ви напишіть в коментарях, зроблю окреме відео. Ну, а на цьому буду закінчувати відео. Всім тепла, затишку та світла в будинку. До нових відео.